За комунальні борги українців позбавлятимуть благ цивілізації. В Україні скасували мораторій, який забороняв це робити від початку повномасштабного вторгнення. Крім цього, відновили і стягнення боргів у судовому порядку, як це було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Проте нові правила діятимуть не для всіх. Детальніше Дарина Добровольська.
У дві тисячі двадцять четвертому українців змусять заплатити за рахунками, бо в Кабміні скасували мораторій на відключення від житлово-комунальних послуг за борги, окрім тих, хто живе в зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях.
Всі борги за житлово-комунальні послуги, які в них накопичились а, за останні роки. Це не тільки касаємо а, періоду війни, а й за всі інші часи. На них з першого січня будуть нараховувати а, штрафи, пені і інфляційне нарахування.
І за цією постановою компанії-постачальники можуть відрізати боржників від газу та електроенергії.
За спожитий газ або електропостачання – це ті послуги житлово-комунальні, які дуже легко під'єднати від мережі. Тобто вас відрізати це дуже-дуже легко зробити. Вам приходить попередження за два місяці до відключення, що, будь ласка, сплатіть борг. Якщо ви цього не робите, автоматично через два місяці надавач комунальних послуг має законне право вас відрізати.
Складніше це зробити, якщо постачання води чи газу у будинок централізоване, але і тоді є механізми впливу на боржників.
В старих будинках від'єднати опалення або водопостачання це неможливо зробити технічно. Тому тут будуть суди, судові справи.
Мораторій скасували через зловживання, заявив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Найбільш дисципліновано платять за комірне субсидіанти, які бояться втратити допомогу, та пенсіонери. Натомість багато заможних споживачів платити за рахунками не хочуть. Результат – колосальні борги.
За ці два місяці, по моїм особистим розрахункам, сума заборгованості зросла щонайменше на двадцять мільярдів гривень.
Яка ж загальна сума боргу за комуналку, точні цифри назвати важко. У публічному доступі офіційних даних немає. Але за підрахунками деяких експертів, борги вже перевищують сто мільярдів гривень. Гроші, які вдасться повернути після скасування мораторію, спрямують на відновлення енергетики після обстрілів, кажуть у профільному комітеті Верховної Ради. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.